Російські військові випустили більше двадцяти снарядів по Чорнобаївці, пошкоджені приватні будинки, побиті дахи, вибиті двері та шибки. тридцятидворічний чоловік, який дістав поранення внаслідок обстрілу, нині у лікарні. Медики надають усю необхідну допомогу.
Внутрі вагонка попадала там на ступеньках, зараз хлопці убрали, піднімалися. Я на второй этаж не піднімалася. На першому етажі одна комната, ванна, ще більш-менш. А оця кухня, комната, де Коля був, тут вообще ужас. Десь нога, він сам турнікет положив, вроде бы осколок печенки. Ну, що там внутрі, ще ніхто не знає нічого.
Оттуда прилет вот так вот получается, і вся, е, вся пішла туди, оце, от туди. Блін, тут хорошо, що дерева спасли. Кухню розкрила і все. Е, Там всі вікна повибивані. Ну, страх і ужас.
В одному з приватних будинків постраждав пожежний рятувальник. Він знаходився в себе вдома під час обстрілу. Його й доставили до лікарні з осколковими пораненнями.
Коля на момент прильоту був тут. У телевізору гаплик. Під час обстрілу був хлопчик три роки і жінка. У хлопчика порези на ногах, ну, може бути, ото, що по стеклах пробіг, вони потім перебігли в ванну. Коля під капельницею поки, пошкодження внутрі, от, вроді в печінку попав осколок. Поки нічого не знаю, Катя поїхала.
Загалом протягом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Антонівка, Комишани, Чорнобаївка, Придніпровське, Кізомис, Білозерка, Велетенське, Ромашково, Берислав, Львове, Тягинка, Новотягинка, Шляхове, Зміївка та місто Херсон. Російські військові поцілили в об'єкти критичної інфраструктури та припортову інфраструктуру, житлові квартали населених пунктів області, зокрема багатоповерхівку та двадцять чотири приватні будинки. Також пошкоджено газопроводи. Через російську агресію вісім людей дістали поранення. І аби допомогти нашим українським захисникам обороняти мирні міста, ер бе ка Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.